Що там по луку? Ярчайший. Ярчайший сьогодні на класиці. Опа. Отак от, а ну, заціни, народ, як вам такий стиль футбольного тренера. Уже потрібно десь підзав'язувати, але підзав'язувати не виходить, тому що воно все-таки хочеться рухатися навіть після дванадцятигодинного робочого тижня знаходиться енергія, знаходяться сили, щоб просто зібратися. Навіть якщо ти просто походиш по полю, це ж класика, це інший стиль. І ніколи, ніколи не лінуйся. Оце саме головна фішка життя. У тебе повинно це бути закарбовано тут. Як би не було хреново, як би не казалося, що в тебе немає сил, знаходь їх і рухайся тільки вперед. А сонце, сонце припікає, ось там воно. Залітай на ютубчик, підписуйся в шапці профіля, буду рад бачити. І ярчайшого погнали, дуже класна атмосферка. Тим паче, коли, коли ти виїжджаєш, ось так от просто надихнутися, просто десь подумати про офігезну атмосферку. Це завжди приємніше, чим бухати десь сидіти, а потім гекати зранку. Так що фільтруй своє мислення і підтягуйся до ярчайшого. Па-па, до зустрічі!